Привіт, ви дивитесь Ukrainian Fashion. Програма People and Party сьогодні завітала до Львова на відкриття сезону у нічному клубі "Zanzibar". Дарік, привіт. Скажи, будь ласка, скільки часу ти готував сьогоднішню вечірку?
Ну, вечірку ми готували місяць часу. Вибрали діджея е, комерційного, як в нас переважно публіка у Lviv вибирає музику таку комерційну, та що крутиться по радіо.
Скільки приблизно гостей сьогодні на вечірці в Занзибарі?
Ну, е, сьогодні в нас е, чоловік двісті чоловік є. В нічному клубі "Zanzibar" люблять Ukrainian Fashion.
Ованес, привіт, скажи, будь ласка, як тобі сьогоднішня вечірка?
Ой, чесно, в мене найпозитивніші емоції, все чудово, все дуже гарно. Людям подобається, танцюють, бачу дуже багато усмішок. Я рахую, це сьогоднішній вечір е, дуже гарним початком нашого сезону "Zanzibar".
Здесь очень весело, приятная атмосфера, веселые люди, классная музыка. Я приехала из Санкт-Петербурга, мне здесь очень нравится. И вообще этот клуб один из лучших во Lviv.
Ну, взагалі-то дуже супер. Класна діджейка, класна атмосфера і народ дуже гарний.
Нам сьогодні дуже сподобалось, так як я давно не відвідувала цей клуб, але сьогодні вечірка дуже особлива.
Люди всі хороші, дрес-код супер і все дуже мені подобається.
Скажи ще нам, будь ласка, що ти можеш побажати нічному клубі "Zanzibar"?
Чтобы статус этого клуба повышался с каждым разом и побольше и чаще посещали а, все новые мировые, мирового масштаба звезды, а, диджеи. И все сохранялась та же замечательная атмосфера. И было так же круто и весело.
Ну, що можна побажати клубу, в якого все є, в принципі? Тільки так тримати.
Е, Щоб він тільки розвивався в кращу сторону, щоб відвідували його тільки хороші клієнти.
Я хочу, щоб тут було багато людей, які б варті були уваги.
Е, хочу побажати не мінятися, бути таким, як зараз є, і тримати свою марку.
Дивіться Ukrainian Fashion і залишайтесь з нами в епіцентрі наймодніших подій країни.